У моєї мами під цим рецептом в кулінарній книзі є приписка «Закривати помідори тільки так». Вже багато років це наш найулюбленіший рецепт. І в цього рецепта є ще дуже багато варіацій. Все розкажу, все покажу. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Робота починається з того, що нам потрібно підготувати помідори. У мене помідори більші, які я буду закривати навпіл, все вам покажу, і помідори менші. Також я використовую з селерою, тому що з селерою мені цей рецепт подобається найбільше. І перець. Якщо в мене перець великий, я розрізаю його навпіл, виймаю насіння, ріжу тонкими смужками і ці смужки теж навпіл. Якщо у мене перець, наприклад, менший, я його можу нарізати кільцями або напівкільцями. Саме основне в нарізці перця. Я ці помідори не стерилізую, тому стараюся, щоб перець не був у мене великими шматочками, щоб потім йому не захотілося бродити в банці. Селера. На одну літрову банку я беру ось таку гілку. Це домашня селера. Якщо ви будете купувати, обирайте десь на базарі, щоб вона була домашня. Оцю, що в магазині селеру, не купуйте, вона зовсім не така буде на смак. Помідори. Крупні помідори я ріжу навпіл. Якщо прям дуже-дуже крупні, я ріжу навіть на 4 частини. Я закриваю в літрові банки, тому мені не сильно зручно, коли там крупні помідори. Якщо ви закриваєте в великі банки, то, звісно, можна цілі помідори класти. Менші помідори я беру ціленькими, але обов'язково виделкою роблю ось такі отвори для того, щоб вони в мене не полопали. Якщо в мене дуже маленькі помідори, тоді я роблю це зубочисткою або шпажкою, просто проходжусь, тому що виделкою це якби не дуже зручно робити. Зараз наповнимо з вами першу банку, далі я зроблю це все самостійно. Одну гілку селери, більше не кладу. У селери є така фішка, вона з помідорами дуже смачна, вірніше, помідори з селерою дуже смачні, але якщо переборщити, це буде не дуже смачно. Тому на літрову банку кладу гілку селери, на 2-літрову кладу півтори гілки і на 3-літрову кладу дві гілки. Перець горошок у мене такий був суміш, ви можете брати будь-який, який у вас є. І перець нарізкою я кладу довільно. В кінці в описі у вас буде написано все повністю, що я кладу на одну банку. А далі наповнюю банку різаними помідорами. І отут, поки наповнюю, хочу вам сказати, що ці помідори от в цьому маринаді, вони будуть смачні не тільки з селерою. Можна, якщо хочете пікантні, взяти 2 чайні ложки меленого часнику, теж перець горошок, і вкладати помідори. Це теж буде смачно. Можна зробити ці помідори просто з перцем без селери, покласти зубками часник, перець нарізаний, це теж буде дуже смачно. Я закриваю ці помідори із селерою, із часником, із перцем. І це взагалі, незважаючи на те, що один маринад, це дуже різні помідори.
Які смачніші, я навіть не скажу, ну з селерою я закриваю саме більше. Все, ось так виглядає наповнення банки. Далі я наповню всі і приступимо до наступного етапу. Банки у мене повністю наповнені і наступний етап. Наступний етап – це заливка кропом. Поки що нічого не додаємо. Просто закип'ятили воду, залили повністю під вінця всі банки, які у вас є, накрили рушничком і лишаєте так накритим рушничком десь на хвилин 40. Я от чекаю, поки воно вже буде таке, щоб я могла їх брати до рук. Але знову таки, це я так роблю. Якщо ви робите якось по-іншому, без стерилізації, ви можете робити так, як ви звикли. Через 40 хвилин я зливаю цей кріп, скажімо так, вже не кріп, в ємність, в якій буду варити маринад. Але, що я хочу сказати, я ставлю ємність на ваги і таким чином буду определяти, скільки мені потрібно всього для маринаду. У вас в рецепті маринад буде вказаний на 1 кілограм води. Тобто так, на кілограм, тому що я все це роблю через ваги. У мене немає спеціальної кришки для того, щоб зливати рідину, тому я в звичайній кришці зробила отвори, закриваю нею банку і за допомогою цієї кришки зливаю воду і ніщо ні звідки у мене не втікає. Тут трошки погано видно, зараз давайте іншу подивимось. Ось так я це роблю, це мені досить зручно. Ну, звісно, якщо у вас є спеціальна кришка, ви можете користуватися нею. Якщо ні, то ловіть ось такий лайфхак. Тепер про маринад. Окремо я його показувати, як варю, не буду, тут все просто. До цієї рідини ми визначили вже кількість, я додаю тут у мене цукор та сіль, ставлю на вогонь, довожу до кипіння, додаю оцет, проварюю буквально 2 хвилини і починаю розливати по банках для того, щоб вже їх закатувати чи закручувати, в залежності від того, яка у вас кришка. Готовий маринад розливаю по банках, закручую кришки і відправляю їх на відпочинок під ковдру на одну добу. Якщо я стерилізую, я ковдрою не накриваю. Якщо я роблю ось таким методом, тоді я ковдрою обов'язково накриваю, для того, щоб вони ще трішки, ну, як то кажуть, дійшли. Це мега смачний рецепт. Я впевнена, що він сподобається всім. Якщо ви ніколи селерою не закривали, вам це дуже сподобається. Також можете скористатися цим рецептом, або, наприклад, зробити з чесником, як я говорила, чи зробити їх просто з перцем, це теж дуже смачно. І взагалі можете будь-які доданки додавати до цього маринаду, він до помідорів просто ідеальний. Ну і саме головне, про що я говорила, що в залежності від доданків смак буде змінюватись. Тобто, незважаючи на те, що маринад один, що б ви не додали, помідори будуть смакувати по-іншому. Таких відео про консервацію немає ніякої дегустації, і це один мінус. Але, незважаючи ні на що, помідори смачні і взимку ви це оціните. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.
Ну і, звісно, на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Я не знаю, чи на моєму каналі ще колись буде рецепт якихось помідорів, але на даний момент це мої самі улюблені помідори. Якщо це про червоні помідори, звісно. Тому обов'язково спробуйте цей рецепт, зробіть, тим більше, що він легкий, нічого тут складного немає. І закривати можна будь-яку кількість, що у вас там кілограм помідорів, чи у вас навіть пів кілограма помідорів. Ну все, готуйте, закривайте помідори, а я пішла готувати для вас нове відео.